Слава Богу, улюблені Христі, брати і сестри! Сьогодні ми поговоримо з вами про святих ангелів. Ангели невидимо проявляють свою діяльну участь у житті Святої Православної Церкви і всього світу. Слово «ангел» грецьке і означає «вісник». Господь створив ангелів ще до початку існування світу матеріального. Самі перші слова Святого Писання звучать так: «На початку Бог створив небо та землю». Під небом святі отці, частина святих отців, не всі, розуміють саме світ ангельський. І про нього ми маємо уривчаті відомості у Святому Писанні, у древніх отців. І є різні думки про те, наскільки раніше Господь Бог створив ангелів за світ матеріальний. Наприклад, блаженний Єроним Стридонський говорить про те, що ангели були створені за велику кількість часу до створення людини. Він каже навіть, скільки вічностей пройшло і безкінечних років від створення ангелів до появи людини. В той час блаженний Єронім говорить, що в перший день творіння да буде світло. От під цим світлом він розуміє появу святих ангелів. Ангели були створені всі і одразу. Вони є духами, вони їхнє єство духовне, вони є безплотними, не мають тіла подібного до нас із вами. Преподобний Іоанн Дамаскін говорить, що ангел – це сутність, яка обдарована розумом, свободною волею. Ангел безтілесний, він служить Богу, він безсмертний. А безсмертя розуміється в тому такому значенні, що воно відносне, тільки один Бог має безсмертя, про що і говорить нам Святе Писання. Апостол Павло каже, що один Господь Бог, який має безсмертя по природі, а всі інші істоти у світі, ангели, безсмертні душі людей, вони відносно безсмертні, тому що, маючи тонко матеріальне єство, тому ангели мають тонке матеріальне тіло, воно все рівно залежить по своєму існуванню від Господа Бога і получило початок у часі. Можна уподібити безсмертя ангелу променю, математичному променю. Має початок, не має кінця, А от саме безсмертя, воно відносне, адже всі елементи того тонкого тіла та таємничого тримаються Вседержителем Богом у його могутній руці. Якби Господь би забажав, звісно, такого не може бути, але якби, ну, предположити, то Господь якби убрав би свою всемогутню руку від світу, від розумних істот, то все перестало б існувати, через що ми Бога і називаємо Вседержителем. Святі ангели менш залежать від простору і часу. Вони швидко пересуваються у просторі, вони можуть пересуватися дуже швидко, перебуваючи на землі, перебуваючи в себе в ангельському світі. Також вони не старіють, тому що вони не мають тіл, подібних до нас. Ангели мають велику могутність. Вони е, настільки сильні, що ото в книзі, четверта книга царств в Біблії описано, як один ангел за ніч знищив сто вісімдесят п'ять тисяч асирійського війська. На вигляд ангели описуємі. Вони загалом з'являються у вигляді юнаків. Деякі з отців предполагали, що це не їхній особистий вигляд, що вони лише приймають образ юнаків. От, в них немає статі, вони не поділені на чоловіків, на жінок, але так як вони чаще з'являлися у вигляді все ж таки більше схожим на юнаків, як юнаки, то імовірніше за все можемо предположити, що ангели більш приналежні до сильної статі, до чоловіч-, чоловічої статі, ну це ми їх не рівняємо з чоловічою статтю, а лише вони якби більш позовні приналежні до чоловічої статі. Стосовно зміни в кращу сторону, ангели тільки так можуть змінюватись в кращу сторону, вони уподіблюються Богу в міру людського, в міру свого ангельського єства, як ми у міру людського єства. Вони створені за образом, за подобою Божою, можуть спілкуватися між собою, але не так, як ми спілкуємося за допомогою слів, рухів язика, гортані. Їхнє спілкування більш схоже на таке духовне, телепатичне, і теж є для нас Незбагненне, тому що ми не можемо в повній мірі проникнути в таємницю ангельського спілкування. Для них їжею слугує благодать Духа Святого, саме нею вони укріпляються і нею вони живуть. Стосовно покаяння, то Іоанн Дамаскін каже, що ангел не способний до покаяння, тому що безтілесний. В нього немає таких болей тіла, які б його спонукали до покаяння. Ізначально, коли Бог створив ангелів, вони були безтілесні. І коли сталося гріхопадіння ангелів, і часть ангелів відпала від Бога і перетворилася у злосних демонів, от з тих пір ті, хто залишився з Богом, вони ще більше освящаються і стають схожими на Бога в міру ангельського єства, а ті, які відпали навіки, назавжди, на вічність залишаться демонами і ніколи не покаються. Кількість ангелів надзвичайно велика. Пророк Даніїл, коли під, созерцав у видінні ветхого днями Бога Сина, шосте століття до Різдва Христового, він бачив, що йому служили Господу Богу ангели, і не міг їх описати число, тому що їх було багато. Він сказав, тисячі тисяч і тьми тєм служили йому. А Златоуст каже, що ангелів міріади міріадів. Цікавий був написаний трактат у шостому столітті, називається «Корпус Ареопагітікум», в шостому столітті по Різдву Христовому. Там сказано, що ангелів така кількість, що ми, люди, не оперуємо тою кількістю математичних цифр, скільки є ага, ангелів. У ангелів є небесна ієрархія. Її, таку ієрархію поставив сам Господь Бог. На самому верху стоять серафими, потім херувими, потім ідуть престоли, потім господства, сили і влади. Далі архангели, начала, архангели і ангели. По тому ж твору Корпуса Ареопагітікум нижчі ангели, нижчі небесні істоти, вони просвіщаються вищими. Ми бачимо, що від самого нижчого чину, адже три чина поділено на три лику, від самого нижнього чину, які є ангели, отримали від себе таку загальну назву всі небесні створіння. Чи обмежується весь ангельський світ цими дев'ятьма ліками? Святитель Іоанн Златоуст каже, що ні, що є Безчисленна кількість інших небесних істот, ангелів, які не можна надати найменування, яких нога умовно і не ступала на нашій землі. Ангели, вони приймали безпосередню участь під час земного життя Господа і Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. Саме ангел приносив Діві Марії у святилище святая святих їжу і навчав її. Він служив їй. Вважається, що це був Архангел Гавриїл. Саме ангел сповістив Діві Марії, Гавриїл, що від неї народиться Творець Всесвіту в образі людини. Потім ангели сповістили про народження Спасителя. Ангел сповістив Йосипа про те, що треба уйти на деякий час в Єгипет, тому що лютував цар Ірод і хотів вбити немовля. Коли закінчилися спокушення Христа у пустелі від диявола, сказано, що приступили до нього ангели і служили йому. Під час е, кульмінації таїнства відкуплення, коли наступала, е, наступав час розп'яття, то е, Господь наш Ісус Христос молився в Гетсиманському саді, його людське єство е, підтримував молитовно ангел. Коли Господь е, воскрес, про це сповістили ангели. Коли Господь возносився, про це теж сповістили ангели. Да і коли е, Творець Господь наш Ісус Христос е, надавав е, Іоанну Богослову е, видіння, яке, яку він записав в книгу Апокаліпсис, багато небесних видінь було показано саме через святих ангелів. Е, кожен нас при хрещенні отримав ангела-охоронця, який нас оберігає, якщо ми не грішимо. Якщо людина согрішає, як було в одному з випадків, ангел йшов за похоронною процесією і плакав, а паломник, який не впізнав, що це ангел, подумав, що це юнак в білих одежах, запитав, чому ти плачеш? Він каже, я є ангел-охоронець цього чоловіка, якого ховають. Я до нього не міг підступитись близько і оберігати його, тому що він е, грішив багатьма тяжкими гріхами, і тепер душа його піде в ад. Ангели оберігають нас від поганих впливів злих духів, від наших вчинків нас поганих відвертають. Буває, що промайнула в умі блискавично добра світла думка, хто його знає, можливо, це і від ангела. Бажати бачити свого ангела не можна, уявляти собі його не можна, тому що цим може скористатися злий дух і явитись нам у вигляді, по попущенню Божому, явитись нам у вигляді ангела, і буде тяжелейше падіння і спокуса. А ангели оберігають міста, народи, і навіть, як каже е, древній християнський письменник Афінагор, навіть частини Всесвіту, частини космосу. Ми молимося ангелам як слугам Божим, як друзям Божим, як нашим собрат'ям. Як сказано в Писанні про християн, там сказано так, що ви вже не чужинці і не приходьки, але свої для Бога і свої, і свої для святих, співгромадяни святим. Через що ангели посилаються Богом на землю, сказано в посланні до євреїв апостолом Павлом, для тих, хто здобуває спасіння, тобто для нас. Вони посилаються, щоб ми засвоїли відкупительні плоди, які Господь нам стяжав на Голгофському хресті. І ми вшановуємо ангелів іконно, на іконах зображають ангелів, ми їм поклоняємося цим іконам, не краски, не дерево, а саме зображеному на іконі ангелу. Ми возносимо розум і серце до первообраза, знаючи, що це ми поклоняємося не як Богу, бо Богу таки поклоняємося, ми вшановуємо, ми поважаємо святого ангела як собрата, тому що він так теж є творінням Божим. От. І е, в, самий головний в ангельському світі є архістратиг Михаїл. Його ім'я означає «хто як Бог», тому що коли Дініца, Люцифер, повстав проти Бога, е, за словами Ісідора Севільського, західного святого, він захотів бути вищим за Бога, то і рівним йому, як кажуть інші отці, то архістратиг Михаїл, архістратиг означає головнокомандувач, вийшов вперед і сказав, хто рівний Богу? Ніхто як Бог. Через що ім'я Михаїл означає хто як Бог. Святе Писання зберегло нам ряд імен святих ангелів. Зауважте, як вони цікаво закінчуються. Гавриїл, Уриїл, Рафаїл, Єгудіїл, Варахіїл, Селафіїл. Тобто це вищі ангели. Блаженний Ієронім каже, що є ангел, охоронець тварин на ім'я Егрін. Взагалі ангели, вони невидимі, ми їх бачити не можемо, але вони невидимо присутні на божественній літургії. Так і в священницьких молитвах, які священик тайно читає на літургії, написано, що З нами вход євангельський, малий вход ми звершуємо саме со святими ангелами, які соприсутні нам на службі. І нехай, улюблені Христі брати і сестри, добрі ангели оберігають нас від падінь, надихають нас на любов до ближнього. Ми можемо молитися до них, можемо вшановувати їх і, звісно, читати у Святому Писанні і в іншій духовній літературі історію їхніх появ, явлень на землі, для того, щоб нам розуміти, на кого ми можемо в міру нашого людського єства рівнятися, які подвиги заради нас, людей, совершали святі ангели. Амінь.